Президент Макрон окреслив головні зовнішньополітичні пріоритети його країни.
Нас кинули.
Ми сьогодні не знаходимося в ситуації, коли терміново потрібно відправляти війська в Україну, але ми не виключаємо такого сценарію. У такому випадку Франція не має наміру переходити в наступ. Ми ніколи не візьмемо на себе ініціативу. Миру не буде, якщо переможе Росія. А мир – це не капітуляція України. Я зробив усе, щоб встановити мир. Ви пам'ятаєте Мінські угоди, переговори, проведені під егідою Франції та Німеччини з Україною та Росією. В той же час ми готові використати всі наявні в нашому розпорядженні ресурси для досягнення нашої мети, яка полягає в тому, що Росія має програти. І нарешті ми всюди шукаємо боєприпаси у всіх країнах світу, щоб купити їх для України. Крім того, ми зробимо в цьому році близько 75 гармат «Цезар» для наших партнерів в Україні.
Ми пам'ятаємо Макрона 2 роки тому, пам'ятаємо його принизливе відвідування Кремля, пам'ятаємо, які сумніви у нього були в перші дні після початку цього вторгнення. І пам'ятаємо, з якою неохотою тоді французи взагалі розмовляли про якусь допомогу. Поступово це змінювалося тому, що змінювався характер подій на фронті. Наші війська продемонстрували свою непохитність, наша зброя недосконала, продемонструвала, що в умілих руках вона може бити загарбників, русські бігуть. І поступово до цього додалося те, що в Європі зразу зрозуміли громадяни, а не зразу зрозуміли політики. А отже, громадяни всі, громадськість європейських країн, практично всіх, одразу стала на бік України. Неспровокована агресія стала тим елементом, який повністю розкрив для громадян Європи сутність Путіна, Кремля, теперішньої Російської Федерації. І отже, це не могло не наштовхнути політиків на необхідність якихось змін. Одні з них робили ці зміни вимушено, а інші поступово набирали все більше інформації і ставали поступово проукраїнськими в повному розумінні цього слова. І ось це був шлях Макрона. Шлях Ле Пен був повільніший, і він не такий, так би мовити, остаточний, будемо так говорити, але теж є. Спершу Ле Пен протестувала проти політики чи рішень Макрона насамперед тому, що вона хотіла завжди бути в опозиції. Вона двічі пробувала стати президентом Франції на виборах, і двічі їй це не вдавалося. Вона збирається це зробити, можливо, втретє через 3 роки. Але потім політичний розрахунок, а далі певна тверезість, політичний досвід продемонстрували їй, що не в цьому питанні треба опонувати Макрону. Так, інші погляди на імміграцію. Будь ласка, сперечайтесь тут. Інші погляди на інфляцію, інші погляди на підтримку незахищених верств населення. Сперечайтесь тут. Але питання щодо України, про яке є консенсус не тільки в європейському, але й в американському суспільстві, він не може бути тим елементом, на якому вона щось виграє. І тому вона і вимушено, і загалом то, ознайомившись все з більшою і більшою кількістю фактів, зробила певну еволюцію. Це не означає, що якби завтра вона стала президентом, вона б так само рішуче, як Макрон, підтримувала Україну. Ні. А у нього більший досвід, у нього більше знання, і він глибинно інакше ідеологічно побудована людина. Але це означає, що навіть до Ле Пен доходять очевидні речі. І якщо це так, то це дуже важливо для нас. Якщо це сталося у Франції, це так само станеться або відбувається в тій же Іспанії, яка, знаєте, більш прохолодна щодо нас, або в тій же Австрії, де теж є багато сумнівів і багато сумнівних рішень чи застережень. Тобто це хороший процес. Не будемо аж дуже аплодувати, але запишемо, що одним ворогом у України стало менше.
Ми сьогодні вже транслювали заяву Єнса Столтенберга, генсека НАТО, який в черговий раз закликає партнерів з Європейського Союзу пришвидшити постачання Україні зброї, тому що вона вкрай потрібна. І ми вже ці заклики чуємо, ну, як мінімум півроку, а від початку цього року так взагалі ледь не кожен день від когось із високопосадовців, політиків західних. І знову ж таки бачимо, що це все одно не працює. 23-й рік був неймовірно насичений, неймовірно проактивний, а цей рік якийсь отакий загальмований. От такими заявами Столтенберга невже можна розігріти Шольца, невже можна розігріти, умовно кажучи, там не дуже гарячу щодо України Австрію там, чи Іспанію, такі інші країни. Ці заяви взагалі щось дають?
Коли ми говоримо, давайте, ви згадали Шольца, у Німеччини бюджет військовий в 10 разів менший, ніж американський. А підтримки збройної Німеччина дала тільки в 2,5 рази менше, ніж американці. Тобто, якимось чином критикувати Німеччину за те, що вона утримується або не допомагає нам, не можна. Це було б невірно. Щодо таурусів, оцих, які вже, ну, я не знаю, діти, мабуть, в дитячому садку з 4 років знають, що таке тауруси в Україні. То тут це питання специфічне. Ми знаємо, що в Німеччині неодноразово проводилися опити громадської думки, і всі вони показують, що десь 2/3 або трошки менше громадян Німеччини проти того, щоб нам надавалися тауруси. Це легенда, це міф, який склався в німецькому суспільстві, що як тільки ми їх отримаємо, ми їх скеруємо на Москву чи ще кудись, але цей міф поки що тримається. Ми його розбиваємо, але це складно. І, власне, розраховувати на те, що отримавши Тауруси, ми завтра знищимо Кримський міст, теж, можливо, не варто. Не один і не два експерти військові, і українські, і зарубіжні, говорили, що дірку в мості пробити вони зможуть, а зруйнувати його не так вже й легко буде. Тобто залишимо Тауруси десь збоку. В усьому іншому Німеччина нам допомагає і дуже. Чому Столтенберг, як ви кажете, зранку до вечора і кожен день повторює одне і те ж? Ну, по-перше, для того, щоб це весь час висіло в ефірі, що Україні треба допомагати, Україні допомагають мало, і коли це весь час висить, то десь воно проникає глибше і проникає до всіх. Це перше. Ну, закон жанру. На цьому базується пропаганда, інформаційна політика. Друге, є такі і люди, і фахівці, і громадяни, які цього не розуміють або не хочуть розуміти. Значить, вони задають питання, а чому Столтенберг це повторює? І тут знаходяться ті, які пояснюють, чому він це повторює. Так що це теж зовсім не зайве. Ну, а третє, чому повільно? Ми знаємо, і це нам пояснювали багато разів. На жаль, розігрів великих бюрократичних структур, а кожна з країн Європейського Союзу – це велика бюрократична структура, і вони не тотожні, відбувається повільно.